Всім доброго раночку. Водичка з оцтом. Ваше здоров'я. І находжувати кроки. шість з копійками. Я сьогодні зарані йду на роботу, буду поспішати. Навряд чи зможу вам багато приділити часу. Всім гарного дня. Зустрінемось на сніданку.
Погляньте, яку я вам хочу красу зняти. Дивіться, як же ж красиво, яке небо. Просто. Гляньте, можна фотографії робити. Дуже гарно. Ну що ж, мої хороші, мої любимі, в мене сьогодні сніданок на швидкоруч. Мала в камері ковбаску домашню, підігріла її на пательні і салат. Мікс зелені политий, обов'язково олією, яблучним оцтом, дві редисочки, три мідії, шматочок сиру твердого п'ятдесят відсотків жирності і кава. І квашений огірочок.
І що ж, мої дорогенькі, спішу на роботу. Всім вам бажаю гарного дня, всім вам бажаю натхнення, успіхів у всьому, що ви робите. Пишіть про свої тарілки, пишіть про свої відчуття, чи у всіх все добре. Писала пані, що е, вона скинула триста грамів, а чоловік, е, в чоловіка стоїть вага. Так буває, це нормально. Е, причинами може, причин може бути багато. Найперше, перегляньте, можливо, все-таки десь порушували, щось їли між прийомами їжі, е, молочка, сири зі сметаною, все це мішає. А по-друге, ви люди такі вже, знаєте, гордого віку, скажімо так, і чим старша людина, тим повільніший обмін речовин, організму треба сили для того, щоб запустити цей процес спалювання жирів. Тому не здавайтесь, не впадайте у відчай, продовжуйте, все обов'язково зрушить з місця. Проаналізуйте водичку, кроки і так далі. Спішу, тому, друзі, буду з вами прощатися. Спасибі вам, до вечора, зустрінемося, на все добре. До зустрічі, па-па.